Всіх вітаю! Мене звати Діана і я рада бачити вас на своєму каналі. І перед тим, як розпочати це відео, я хочу подякувати вам за те, що ви підписуєтесь на мій канал, за те, що ставите вподобайки, за те, що вас стає більше, за те, що коментуєте. Мені дуже-дуже це приємно, я дуже це ціную. Ще раз вам велике дякую і приємного перегляду!
Хтось в'яже, а хтось перев'язує, і цей хтось я. Це я вже в'язала Ельку Ліон для чоловіка, але він виявився знову заширокий, хоча він сидить так, як на мені сидить S на моїй XS, але в мене чоловік не любить ні оверсайз, ні щось таке широке, і я це знаю, тому хочу перев'язати, тому що все ж таки хочеться, щоб йому подобалось, коли він буде носити цей светр, щоб в нього було бажання його одягати, а не так, щоб зв'язати і він буде просто лежати. Тому я вирішила його повністю зараз розпустити. Мені, до речі, тут лишився лише один рукавчик дов'язати і низ, резиночку. І закрити. Але буду вже в'язати зараз геть інший светр, вже пізніше вам покажу. Вже готовий нарешті светр для чоловіка. Як я і казала, я взяла геть інший опис, не ліон. Вирішила взяти опис на чоловічий светр у Petiteknit. Я потім вже розповім, який саме. Зараз буду його прати, сушити і вже потім поділюся, які в мене вийшли заміри його, яка довжина. Ось такий светр. Шкода, що колір не передається на камері. Вже коли буде готовий виріб, я все ж таки спробую якось зловити цей колір, щоб вам показати. Ну, а поки буде вже сохнути цей светрик, зараз покажу, чим я буду займатися. В минулому відео я розповідала, що долучилася до спільного в'язання, яке організувала Олександра Левченко. І я вже вив'язала задню частину кокетки. Ліве плече, здається, в мене було вив'язане, того що я його розпустила. Але коли я приклала до себе, і я якраз тоді була в такій рожевій футболці, я побачила, що воно дуже просвічує. Ну, тобто, зрозуміло, що після прання воно розпушиться і стане щільнішим, але все ж таки не настільки, як мені хочеться.
Я чомусь одразу про це не подумала, хоча навіть якщо взяти от зразочок, то видно, що все ж таки він буде дуже сильно просвічувати. А я хочу, щоб більше щільніше було полотно. Тому я дозамовила ще ниточки. Зараз вам покажу. Я залишу посилання, де я замовляла ниточки. Ось така у мене. Так, сподіваюсь, вам щось видно. Так. Тут якраз видно магазин, але я все одно вам залишу посилання внизу. В цій бобінці тут в два складення ниточка. І ще у мене 7 складень є. І в дві ниточки зараз покажу ще, яку я буду в'язати. Ось такі наразі у мене процеси. Так що зустрінемось у наступному підключенні. У нас за вікном вже трохи темно, але хотіла показати, на якому етапі у мене зараз жакет. Щойно завершила комір. Награлася я із планками, і з коміром, не знаю, щось мені трохи важкувато воно це все пішло. Надіюсь, після прання хоч трохи стане краще. До речі, якщо ви чуєте сопіння на фоні, то я перепрошую, але собаки сплять і вони так солодко соплять мені тут. Зараз же буду набирати на рукава петельки. Сподіваюсь, це буде мені легше, ніж з цим коміром я гралася <laughs> із планками. Так, що такий вигляд зараз це має. Вже готовий мій жакет. Іду його швиденько прати. У мене залишився малесенький шматочок мила від Валерії. Вона клала мені його в подарунок, коли я замовляла в неї косметичне мило. І я надію, що з цього шматочка мені вистачить, тому що мило просто фантастичне. Якщо ви ще не купували і не пробували це мило, я вам дуже раджу його спробувати для прання. І повернусь до вас, щоб показати, що цікавого мені прийшло із пряжі, і не тільки.
Забрала свою посилочку від Wool Expert, і зараз ми з вами разом подивимося, що мені там приїхало. І перше, що я вам хочу показати, що мені приїхало, це ось такий Еверест, така бобінка. Дуже гарний колір, він, до речі, передається на камеру такий, як є. І з цього я буду в'язати з цієї пряжі светрик, який був дуже популярний минулого року. У мене таких три бобінки, тут всього 500 грам. Мені порадили купити таку кількість пряжі, коли я сказала, що за светрик я буду в'язати, за що дівчатам велике дякую. Загалом мені подобається дуже цей магазин, що немає бажання у дівчат продати якмога більше пряжі, а продають рівно стільки, скільки потрібно, завжди порадять, яку краще пряжу, як скомбінувати краще пряжу, за що їм велике-велике дякую. Ось такий чудовий колір. Мені дуже сподобався, я побачила в інстаграмі такий светрик в схожому виконанні по кольору, і мені й собі захотілося. Далі, що у мене ще приїхало, це ось така пряжа. З цього я буду в'язати шапку і шарф. Тут трохи від коробки, бачите, нацепилося. Ну, воно при в'язанні, тож все піде. Я замовила такої пряжі 400 грам. Дуже гарний колір. Колір просто хочеться дивитися і дивитися. Дівчатка порівнювали його з нічним небом, і оце точно, що нічне небо. І ще, що я замовила собі, це блокатори. У мене тут розмір 36-37 і 46-47. Я взагалі не вмію в'язати шкарпетки, я їх ніколи не в'язала. І коли я бачу, як дівчата в'яжуть шкарпетки, мені здається, що особисто мені легше плечовий виріб зв'язати, ніж шкарпетки, бо, як по мені, це дуже складна робота. І ще замовила я собі ось такі спиці. Я, коли тільки починала в'язати, я купила собі шкарпеткові спиці і купила пряжу, але я чомусь вирішила, що шкарпетки в'яжуться на четвірці. Але вже зараз я зрозуміла, що треба брати менші спиці, так що буду вчитись теж в'язати. Такі вони гарненькі. Ну, як завжди, подаруночок, маркери. Ось така посилочка в мене.
Хочу показати вам вже готову роботу. Це светр, який я в'язала для свого чоловіка за описом Petiteknit. Назву опису я вам залишу на екрані, тому що я можу неправильно вимовити назву. Ниточка у мене тут Alize Lana Gold і вага вийшла всього 536 грамів. Мені здається, що це дуже гарна вага як для чоловічого светра. Тут розмір L, але в'язала я XL. Не дивлячись на те, що я потрапляла в щільність, я, звичайно ж, так як я потрапила в щільність, почала в'язати розмір L. Після того, як вже повністю вив'язала кокетку, об'єднала в'язання в коло, я вирішила взяти светр чоловіка, який він зазвичай носить, і прикласти цей светр до його <laughs> светра. І побачила, що він виходить дуже вузький. Тому я розпустила тут пару рядочків. Добре, що початок і L, і XL цих светрів він практично однаковий. Додала ще петлі, які мені були необхідні. Там, здається, тільки петлі на підрізах відрізняються. І почала в'язати розмір XL. Вив'язала розмір XL, і вже після того, як светр пройшов повністю ВТО, я зробила заміри, і в мене виходить повноцінна L-ка, точно така, як в описі. Я не знаю, як я так і в'язала і як в мене так вийшло, але чомусь, не дивлячись на те, що я потрапляю в щільність, вже навіть зараз я переміряла светр і дивилася по петлям, я повністю потрапляю в щільність в'язання, такі, як в описі, але в розмірах трохи десь я прогадала. Та в цілому у висновку все одно розмір ідеально підійшов для чоловіка, ну, звичайно, тому що це вийшла Елька, так як він і носить Ельку. Довжина виробу у мене вийшла 74 см, рукавчик по внутрішньому шву 57, а напівобхват грудей 58 см. Дуже мені сподобався цей опис, він легкий, зрозумілий, доступний. Доступний я маю на увазі, навіть якщо ви новачок-новачок, я думаю, що вам буде дуже легко в'язати цей светр. Сама модель дуже базова, класна, я і собі буду такі в'язати, просто буду брати або розмір М, або буду регулювати вже щільність більше. І чоловік попросив ще один светр йому зв'язати в такій моделі. Він вже вибрав ниточку і колір, який хоче, тому буду замовляти вже бобіну в цей раз пряжу, все ж таки мені з бобіною більше подобається в'язати. І в'язати йому ще один такий светр. Але все ж таки спробую на пару сантиметрів, щоб він був ширший. Мені здається, що тоді прям буде ідеально сидіти. Ну і може чоловікові так більше сподобається. Ось такий светрик.
У вас минуло декілька секунд після останнього підключення, а у мене вже минуло 4 дні. За 4 дні я встигла двічі випрати цей естер. Чому двічі? Після першого прання у мене на планці з'явилася жовтенька маленька плямка. Подумала, що це, можливо, ось такі от плямки тут навіть помітно. Я подумала, що, можливо, це я щось зробила не так, десь випадково якимось чином змогла нанести ту пляму, тому що ходила, поправляла ці планочки. Але після другого прання в мене з'явилося ще більше плям. Тому мені потрібна дуже сильно ваша порада. Підскажіть, будь ласка, що це може бути? Чому з'являються ці плями? Чи це я погано зробила ВТО? Тому що в ниточці, я впевнена, у мене зразочок дуже такий, він посвітлішав, він розпушився, і до того ж цієї нитки багато хто в'яже. І я впевнена в магазині, що там чудові просто нитки. З милом також все добре, тому що я тим милом прала вже, це не перший виріб, і світлі речі я прала ним, і все було чудово, ніяких плям не з'явилося. Тобто мило тут відпадає, пряжа теж відпадає, але я все одно не розумію, звідки це може бути, чому вони з'являються. Дуже прикро, тому що вже виріб повністю готовий, і я надіюся, що вони зникнуть, що це просто я щось зробила не так. Від гудзиків це також не може бути, тому що гудзики я пришила ось прямо перед тим, як знімати цей відрізочок відео, тому у мене до вас велике прохання. Якщо хтось, можливо, вже мав таку проблему, то напишіть, будь ласка, що це може бути і як ви уникали цієї проблеми. Можливо, що це я неправильно зробила ВТО все ж таки. Зараз навіть наведу, щоб ви більше побачили. Ось такі плями. Я потім ще зроблю підзйомку, як це виглядає, хоча мені здається, ну, тут і так видно, навіть підзйомку не потрібно робити. Ось така неприємна ситуація у мене склалася. Зараз я розповім, з якої ниточки я вже в'язала, покажу вам. Використовувала я ниточки два складення ось такого мохеру Дюна. Тут 26% альпака, 26% мохер і 48% ПА. Хоча я сказала мохеру, але це суміш, така ниточка. І 9 складень, так, 9 Silk Woman, 70% меринос і 20% шовку та 10% кашеміру. Після того, як я вже додала дві ниточки, тому що спочатку я в'язала у 7 складень Silk Woman та у 2 склади дюни, полотно стало, звичайно, щільніше, мені прям подобається воно таке, як потрібен, щоб був жакет.
Дуже тепленьке. Я покажу, як це на мені виглядає. Вага виробу у мене 677 грам, це разом з гудзиками, так що, можливо, якщо забрати гудзики, трохи буде менше. А по рядочкам у мене вийшло 17 петельок та 30 рядочків. Це практично так, як в описі, але трохи більше, тому я вирішила в'язати розмір S і взагалі не шкодую про це, бо сидить він на мені ідеально, мені дуже подобається. Я вам покажу, як він на мені сидить. Взагалі, описом задоволена, окрім планок. Я вже казала, що я з ними просто намучилась. Я все ж таки набирала петельок менше, ніж в описі. І, правда, не пам'ятаю, наскільки менше. І на комір також я набирала менше. У мене вийшло на 6 петель менше, аніж в описі на розмір S. І мені подобається. Навіть не дивлячись, що менше, не дарма я менше набирала. На рукава я набирала рівно стільки, як по опису. Вона тут мені подобається, як вони вийшли, як сидять на мені. Взагалі, я ж кажу, що жакетом задоволена, але дуже засмучена через ці плями, тому чекаю вашої допомоги.
І на цьому в мене все на сьогодні. Дякую вам за увагу, гарного вам настрою, мирного неба та до зустрічі!